Cherokee. Автомобіль у нас 2017 року випуску з надійним двигуном 2.4, газ, бензин на автоматичній коробці перемикань. Автомобіль у нас в повному приводі, в дуже класній та гарній комплектації Latitude з рідним пробігом. У нас автівочка 120 тисяч кілометрів. Питань та зауважень до автомобіля абсолютно ніяких немає. Є камера заднього руху. Ось такий він чорний на чорному, дуже гарненька машина. На гарненьких чорних красивих дисочках, на гарній гумі. По салону в нас чорна шкіра. Виглядає це все дуже класно, без зауважень. Спереду нас зустрічає безключовий доступ, 4 електрорегулювання дзеркал зі складанням, 4 електросклопідйомника, електрорегулювання переднього сидіння, автосвітло, автодощ, шикарний мультируль, шикарна приборна панель, мультимедіа, великий екранчик у нас, двохзонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, підігрів керма. Також у нас є автоматична коробка перемикань, вибор режиму руху автомобіля, електричний ручник та широкий панорамний великий дах. Тому, друзі, якщо тобі сподобалась моя пропозиція, звертайся до нашої компанії «AUTOFOCUS» за адресою Кільцева дорога 1, ТРЦ «Республіка».